Зібрав насіння з цієї довгої червоної солодкої перчини. На мою думку, збирати насіння з перцю найпростіше. Просто розрізав, вибрав насіння на листочок і готово. Мені цікаво було зібрати насіння з баклажану, бо раніше з баклажанів я насіння ще не збирав. Ці два овочі, перчина і баклажан, дала мені знайома спеціально, щоб я зібрав для себе насіння. Назви сортів вона не знає, сказала лише одне, щоб овочі полежали пару тижнів, щоб насіння добре визріло. Ну ви знаєте, три тижні лежав цей баклажан просто так на столі, а виглядає так, наче вчора зірваний. М'якоть така біленька, перчина та вже добре зів'яла, а баклажан виглядає ще їстівним. Так, десь отамо заховалось насіння, зараз буду його виколупувати.
Okay, let's go.
На вигляд нормальне здорове насіння. Легко відділяється від м'якоті. Щось воно дуже липке, так, мабуть, має бути. Погляньте, який м'ясистий. Не буду його викидати, спробуємо щось приготувати ще. Подивимось ближче на насіння. Воно тверде таке, пузате, видно, що добре визріло і набрало запас поживних речовин. Я думаю, таке точно проросте. Ну а липке це капець. Такий маю результат. Чимало наколупав насіння. Вичистив повністю одну половинку, в другій половинці вичистив дві кишеньки і третя там залишилась всередині. Не буду його вже діставати, мені вистачить і так з головою. Ну так, на око скажу, насінин двісті тут точно є. Гарного, але липкого насіння баклажану. Ой, ну можна прям клей з нього робити. Залишилось підписати листочки і хай сохне. Через три дні буде готове насіння. Сподобалось відео, ставте лайк та пишіть в коментарях ваші улюблені сорти перців і баклажанів.